Грип у Хмельницькому готуються зустрічати у грудні. Поки ж, кажуть в інфекційній лікарні, кількість хворих, що підхопили сезонні віруси, характерна для осені. Людмила Житовоз потрапила до медзакладу із синочком Ярославом. У малого діагностували менінгіт.
Вже тиждень назад, вже рівно тиждень. Все, зразу звернулися, так щоб не затягнули, зразу відчули, що щось йому не голова болить, і зразу поїхали в лікарню. І все, і лікуємося.
З підозрою на подібний діагноз у сусідній палаті лежить маленька Катруся.
В нашому садочку, де ми ходимо, випадок менінгіту. Хлопчик потрапив в лікарню, в реанімацію, і нам сказали всім стежити за своїми дітьми. Я побачила, що в неї піднялась температура, сильні головні болі. І вирішила, щоб краще подивилися за нею, зробили різні аналізи.
Медики кажуть, у вересні кількість хворих на вірусний менінгіт, особливо серед дітей, щороку зростає. Ця недуга має дуже серйозні наслідки, тому при перших симптомах радять не зволікати, а одразу звертатися до фахівців.
Кількість дітей з нейроінфекцією в вересні дещо збільшилася, так завжди ми спостерігаємо таку пору року. І я хочу наголосити увагу на тому, що якщо ваша дитина скаржиться на головний біль, в неї підвищилась температура тіла і є блювота, можливо, це є початок гострого менінгіту, і тому теж не зволікайте і якнайшвидше визивайте лікаря для того, щоб уточнити діагноз.
Яких штамів цьогоріч циркулюватиме грип, поки що невідомо. Лікарі зауважують, ймовірно, що їх буде традиційно три. Вберегтися від інфікування радять єдино ефективним методом – щепленням.
Щеплення проти грипу є рекомендованим, тобто воно має проводитись власним коштом, а можливо це за кошт організації, яка хоче прищепити своїх співробітників. Куди треба звертатись? В кабінети, в щеплювані кабінети при поліклініках. Щеплення можна робити майже всім, починаючи з 6-місячного віку.
Жовтень – саме той місяць, коли варто зробити вакцинацію проти грипу. Тоді організм матиме достатньо часу, аби виробити імунітет та протистояти хворобі.